Друзі, всім привіт! За моєю спиною Kia Optima, а ще є Hyundai Santa Fe, Kia Sportage, Hyundai Sonata, Kia Ceed. Ну, коротше, ще багатенько машин з цими брендами. В цій Kia два рази робився двигун. Тобто вже стоїть третій, якщо рахувати заводський двигун. А ще недавно приїжджав Kia Sportage, теж на капіталочку. Але ця Kia не в нас на автосервісі обслуговувалась. Але проблема в самому двигуну. Так що, якщо вам цікаво, розпочинаємо. З вас подобайка, підтримка мене, підтримка україномовного контента. Погнали! Ну що, дорогий мій підписник, ваша Audi A4 з дуже класним двигуном 3 літри бензин. Дивіться, який апаратіще вже майже готово. Все чистенько. Працює рівно. Дуже класний автомобільчик. Це не знаю, п'ятий, четвертий рік, але 3 літри бензин. Ух, апарат. Друзі, у цьому відео ми поговоримо з вами про одну дуже важливу тему, якщо ви плануєте купити автомобіль з двигуном 2.4 GDI, тобто Kia або Hyundai. Багато людей, кому подобаються ці автомобілі, вибирають ці двигуни із-за їх потужності та економічності, але є чимало проблем при подальшому експлуатації двигуна. Так що ми сьогодні з вами розберемося по проблемам. До речі, друзі, у мене новий автомобіль. Сімейний дизельний автомобіль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, що це за авто. До речі, на ручці, не на автоматі. Я обожнюю сімейні автомобілі, е, насправді, Е, за їх комфортності, високої посадки, великого багажника, кучу кармашок. Е, Особливо, коли вже є велосипед, то потрібно багатенько місця. А Ну, звісно ж, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, що це за автомобіль. Ну і нова історія нового автомобіля. Ну, це трішки пізніше буде у відео. А ми продовжуємо про двигуни 2.4 GDI. Максимальний ресурс двигунів 2.4 GDI максимум 200 тисяч. Ну, якщо ви ретельно будете обслуговувати, то 180 тисяч він проїде і якісним паливом заправляти. А так, е, по практиці, по інформаціям, по аналітиці, статистиці, їхній, їхній ресурс 180 тисяч.
Зараз я для вас спробую зняти таке відео, ну, щоб не я говорив, а, а мастера, які сталкуються з цими двигунами. Ну, я їх, звичайно, лиця не буду показувати, бо вони стісняються, а, соромляться на відео. Але розкажуть плюс-мінус про ці двигуни. Так, мастер Віталій зараз вам розкаже, який цей. Е, ну, він просто сіс- соромиться. Е, давай.
Е, Мотор 2.4 GDI поганий тим, що в них невеликий моторесурс, е, тому що провертає вкладиші, стоїть не, нехороший маслонасос, який не докачує мастило, не вистачає тиску мас, мастила і провертає вкладиші. Е,
Ще, ще які проблеми?
ну, пере, переохолодження, ну, не скажу, не, ні, це
Перехолодження. А, цей, хорошо. А, а ресурс двигуна?
Ресурс двигуна в- в районі навіть не 200 тисяч, а в районі 100 тисяч. Там, якщо е, дуже часто е, лічно в мене попадалося, що на 70 вже були провернуті вкладиші.
А, Тобто перед покупкою ми даємо рекомендацію завжди робити ендоскопію двигуна. Так?
Да, да.
На 2,4. А, а ще є двигун 1,6.
І вза- взагалі будь-який GDI 1,6, 2 літра, 2,4, будь-який GDI на кожному двигуні потрібно робити ендоскопію. Тому що мотори не сильно хороші.
Все. Я вам дуже вдячний. Я надіюсь, ви почули.
Будь ласка.
Ну що?
Мінуси, мінуси, малий ресурс двигуна, десь до 100 тисяч кілометрів, можливо, 150, якщо повезе. Е, потім ну, сам двигун достатньо проблемний, зак- ловить клина на цьому пробізі.
Ну, а чого?
Е, вкладиші залазять друг на друга.
Масложор. А...
Масложор, е, а від масляного голодання, коли не дивляться, залазять вкладиші.
Ну, це всі двигуни GDI, правильно?
Ну, 2,4 в частності, це самі гірші, 2.0 трошки краще ходять, але все туди ж.
А 1,6 туди же.
1,6, ну, плюс-мінус, да. Але це, ці проблеми були в основному десь до року 17.
Понял. А це...
М, Та ні, вони в основному страдають, ну, задіри не так часто зустрічалися. Більше зустрічалися саме проблеми з клином двигуна через.
Ну, при, даємо рекомендацію при покупці е, Kia, с- е, Hyundai з двигуном GDI е, робити ендоскопію, правильно?
Да.
Все вірно. Добре. Е, Дивіться, я, я надію, що ви зрозуміли, що е, всі двигуни з маркировкою GDI 1,6, 2 літри, особливо 2,4, вони малоресурсні. Тобто їхній ресурс 100 тисяч, ну максимум там 180 це при дуже гарному обслуговуванні двигуна. Якщо ви все-таки Забажали собі купити і вам подобається Hyundai або Kia з такими двигунами, то перед покупкою БУ автомобіля е, моя вам рекомендація. Заїдьте на автосервіс, не зашкодуйте тих е, грошей і зробіть ретельний огляд двигуна, ну і особливо ендоскопію. Тому що задіри, масложор це недовговічність двигуна. Я вам таку маленьку історію розповім. До нас недавно заїхав е, клієнт на Kia Sportage. І ми там поговорили, і він розповів, що на 96 тисяч кілометрів у нього Kia Sportage 1.6 там 2014 року, він вже зробив капіталку двигуна. Ну, тобто, от вам живі приклади. І це не одна машина до нас така заїжджає. Так що ретельно оглядайте перед покупкою автомобіль на автосервісі. Якщо ви все ж таки думаєте про покупку авто з двигуном 2.4 GDI, будь ласка, враховуйте всі ці фактори перед покупкою автомобіля. Ну і звичайно, ретельно, будь ласка, ретельно оглядайте двигун перед покупкою. Рекомендація моя купувати такі автомобілі до 100 тисяч, після 100 тисяч, звісно, 100% робити ендоскопію двигуна. Ну а я, звісно, вам дякую за перегляд даного відео, дякую за підтримку україномовного контенту, підтримку мене. Ну і щоб, звісно, не пропустити наступні корисні відео, ви можете теж підписатися, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Всім гарного дня і мирного неба над головою. До наступних відео.